Друзі, те, що зараз відбувається, це вже не просто політика. Це справжній політичний трилер на найвищому рівні. Але перш ніж ми заглибимося у цю драму, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і поширте це відео у соціальних мережах, щоб про правду дізналося якомога більше українців. Бо сьогодні ми говоритимемо про те, як Андрій Єрмак фактично оголосив війну двом ключовим гравцям української політики – Михайлу Федорову та Денису Шмигалю. Це не перебільшення. Їхні стосунки сьогодні нагадують справжню війну без правил. Мета? Да все дуже просто. Прибрати з політичної карти країни двох людей, які мають власний вплив на президента, а, в принципі, сильну репутацію і, що найнебезпечніше для Єрмака, політичне майбутнє. Давайте розбиратися, що ж там все ж таки сталося. Очільник Мінцифри Михайло Федоров не збирається спокійно спостерігати за цим тиском. Він готує потужний удар у відповідь. Ви знаєте, є така трохи ще непідтверджена інформація, що пакет компромату на Єрмака вже переданий американцям. Ф Б Р, співробітникам посольства США, навіть кільком впливовим конгресменам. І це, знову ж таки, за непідтвердженими чутками, не просто папірці. У цих документах конкретні докази корупційних схем Єрмака. І це може стати справжньою політичною бомбою. Але ще раз наголошую, поки що це все лише чутки, без реальних підтверджених фактів. Якщо ви вважаєте, що суспільство має знати правду про владу, підтримайте нас вподобайкою. Це допоможе відео піднятися вище в рекомендаціях і поширити інформацію далі. Денис Шмигаль, він теж опинився під ударом. Для нього переведення з посади прем'єр-міністра на пост міністра оборони – це не просто пониження, це фактично приниження. А під час війни ця посада ще й політичне самогубство. Єрмак, схоже, хоче остаточно зламати Шмигаля і використовує для цього всю владну машину. Напишіть, до речі, у коментарях, як ви думаєте, це розборки особистих амбіцій чи спроба зачистити політичне поле перед виборами? Мені цікава ваша думка. Я читаю абсолютно всі коментарі. Навіть якщо ви там лаєтеся в коментарях і YouTube скриває ваші коментарі. Ми нічого не скриваємо і не видаляємо. А от YouTube, скажімо так, проводить деяку цензуру. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський За, знову ж таки, непідтвердженими даними джерел, отримав пряме розпорядження знайти будь-які проблеми в роботі Міністерства оборони. Якщо не знайде, створити. Мова йде про закупівлі, про логістику, про якість поставок. І мета тут не вирішити проблеми, а покарати норовливого екс-прем'єра. Більше того, у цю операцію залучені і інші гравці: голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнека та голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Це вже виглядає не як службова перевірка, а як масштабна політична операція зі знищення конкурентів. Друзі, якщо вам важливі такі розслідування, підтримайте канал Гривнею. Посилання є в описі під цим і взагалі під кожним нашим відео. Це допомагає нам залишатися незалежними і говорити про те, про що інші мовчать. Що ж Федоров? Він найближчий союзник Шмигаля і, в принципі, це не секрет. Їхня співпраця триває вже давно. Федоров – один із наймолодших та найперспективніших політиків країни. Він має прямий доступ до президента і може говорити з ним без погодження з Єрмаком. Саме це найбільше і дратує керівника Офісу президента і, де-факто, всія України. Згадайте, Федоров – це Дія, яка стала символом цифрової трансформації. Це розвиток індустрії дронів, які реально працюють на фронті. Це людина, яка показала, що держава може бути сучасною та ефективною. І саме тому він становить загрозу для тих, хто звик керувати по-старому. Тож головне питання – хто кого? Чи вдасться Єрмаку дотиснути опонентів? Чи компромат, переданий американцям, остаточно поховає політичну кар'єру керівника Офісу президента? Друзі, обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Ми будемо відстежувати цю історію щодня і повідомляти вам усі подробиці. Ситуація дуже нагадує сценарій серіалу. З одного боку людина, яка контролює доступ до президента, з іншого – молоді політики з реальними досягненнями. І американці, до речі, вже не приховують своєї стурбованості. Вони так і не зрозуміли, хто такий Єрмак, якими є його офіційні повноваження і чому саме він впливає на ключові рішення. Терпіння Вашингтона швидко вичерпується. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, чим усе закінчиться. А ми продовжимо стежити за цією історією і говорити вам правду. І не забувайте, поставте вподобайку, підпишіться, поширте це відео, щоб якомога більше людей знали, що насправді відбувається в Україні. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, насправді неважливо, як він казав цю фразу і взагалі чи казав її, але вона вже стала культовою, і тому кожне своє відео я завершую саме цією фразою.
Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже-дуже-дуже вдячні за поширення наших відео у будь-яких соцмережах, у яких ви спілкуєтеся. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогодення і вірте в майбутнє своє та Україну. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.